Як його виявити? Так, пожовтіння. Дуже просто. Пожовтіння. Це я ще сама собі розповідаю. Можна, да? Добре.
Агролайф – інтернет-супермаркет.
Всім привіт! З вами Агролайф, і ми знову продовжимо відповідати на ваші запитання. Дуже часто до нас пишуть із проблемою бактеріозу, як його виявити і, звичайно, як боротися із цією проблемою. Зараз осінь, і, наприклад, у нашому регіоні, ми зараз в Закарпатській області, дощ іде буквально щодня. Звичайно, це провокує цю хворобу. Як його виявити, цей бактеріоз? Дуже просто. Ви побачите пожовтіння листа, що йде із країв і рухається вздовж центральних жил по листу. Якщо ви відірвете листок, як я, і звернете увагу на місце кріплення, де лист торкається землі, то побачите ось таке страшне загнивання, що супроводжується слизом. Тільки но ви побачили цю проблему, обробляємо препаратом Казумін плюс будь-який фунгіцид із вмістом міді. Наприклад, рекомендуємо вам Медян Екстра або Касайт. Звертаємо вашу увагу, що водовилив робочого розчину має бути чотириста, а краще шістсот-вісімсот літрів на один гектар. Бактеріоз, у свою чергу, може тягнути ще одну хворобу – фузаріоз. І, звичайно, це все в комплексі вплине на втрату вашого врожаю. Восени, на жаль, ми стикаємося з цією проблемою на різних капустах, а влітку це цибуля і різні пасльонові культури. Ви вже зрозуміли, що ця проблема з'являється через великі опади, але як тільки ну, ви виявили бактеріоз, відразу починаєте з ним боротися. Всі необхідні препарати і безкоштовна консультація на агролайф крапка ю а.